Тарас Шевченко, "Катерина". Скорочено. Читає Тетяна Федорова. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине. Піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне, співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Прийшли вісті недобрії, в поход затрубили, пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Не счулась, та й байдуже, що коса покрита, за милого, як співати, любо й потужити. Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися. Не журиться Катерина і гадки немає, у новенькій хустиночці в вікно виглядає. Виглядає Катерина, минуло півроку. Занудило коло серця, закололо в боку, не здужає Катерина, ледве-ледве дише. Вичуняла та в запічку дитину колише. Катерино, серце моє, лишенько з тобою, де ти в світі подінешся з малим сиротою? Хто спитає, привітає без милого в світі? Батько, мати, чужі люди, тяжко з ними жити. Сидить батько, кінець стола, на руки схилився. Не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Що, весілля, доню моя, а де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри? В Московщині, доню моя, і де ж їх шукати? Та не кажи добрим людям, що в тебе є мати. Ледве-ледве поблагословила, Бог з тобою, та як мертва на діл повалилась. Обізвався старий батько. Чого ждеш, небого?
Заридала Катерина та бух йому в ноги. Прости мені, мій батечку, що я наробила? Прости мені, мій голубе, мій соколе милий. Нехай тебе Бог прощає та добрі люди. Молись Богу та йди собі, мені легше буде. Ледве-ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Осталися сиротами старий батько й мати. Пішла селом, плаче Катерина, на голові хустиночка, на руках дитина. Вийшла з села, серце мліє, назад подивилась, покивала головою та й заголосила. Як то поля стала в полі, при битій дорозі, як роса та до схід сонця, покапали сльози. За сльозами, за гіркими і світа не бачить, тільки сина пригортає, цілує та плаче. А воно, як янголятко, нічого не знає, маленькими ручицями пазухи шукає. Сіло сонце за діброви, небо червоніє, утерлась, повернулась, пішла. Тільки мріє. В селі довго говорили, дечого багато, та не чули вже тих річей ні батько, ні мати. Катерина блукає разом з дитиною, виживає завдяки допомозі добрих людей. Одного дня вона зустрічає москалів, серед яких її коханий Іван. Через пеньки заметами летить, ледве дише, боса стала серед шляху, втерлась рукавами, а москалі їй назустріч, як один верхами. Лихо моє, дола моя, до їх, коли гляне, попереду старший їде. Любий мій, Іване, серце моє коханеє, де ти так барився? Та до його за стремена, а він подивився, та шпорами коня в боки. Чого ж утікаєш? Хіба забув Катерину? Хіба не пізнаєш? Подивися, мій голубе, подивись на мене, яка Труся твоя люба, нащо рвеш стремена? А він коня поганяє, ніби й не бачить. Постривай же, мій голубе, дивись, я не плачу. Ти не пізнав мене, Іване. Серце, подивися, їй Богу, яка Труся. Дура, отвяжися. Возьмите прочь безумную. Боже мій Іване, і ти мене покидаєш, а ти ж присягався. Возьмите прочь, що ви стали? Кого? Мене взяти? За що ж, скажи, мій голубе, кому хоч отдати свою Катрю, що до тебе в садочок ходила, свою Катрю, що до тебе сина народила?
Мій батечку, мій братику, хоч ти не цурайся, наймичкою тобі стану, з другою кохайся. З цілим світом я забуду, що колись кохалась, що от тебе сина мала, покриткою стала. Покриткою, який сором, і за що я гину? Покинь мене, забудь мене, та не кидай сина. Не покинеш, серце моє, не втікай од мене, я винесу тобі сина. Кинула стремена, та й в хатину вертається, несе йому сина, несповита, заплакана сердешна дитина. Ось де воно, подивися, де ж ти заховався? Утік, нема, сина, сина, батько отцурався. Боже ти мій, дитя моє, де дінусь з тобою? Москалики, голубики, візьміть за собою, не цурайтесь, лебедики, воно сиротина, візьміть його та отдайте старшому за сина. Візьміть його, бо покину, як батько покинув, бодай його не кидала лихая година. Гріхом тебе на світ Божий мати породила, виростай же на сміх людям, на шлях положила. Оставайсь шукать батька, а я вже шукала. Та в ліс шляху, як навісна, а дитя осталась. Плаче, бідне, а москалям байдуже, минули, воно й добре. Та на лихо лісничі почули. Біга Катря боса лісом, біга та голосить, то проклина свого Івана, то плаче, то просить, вибігає на узлісся, кругом подивилась та в яр, біжить серед ставу, мовчки опинилась. Прийми, Боже, мою душу, а ти моє тіло. Шубовсь в воду, попід льодом геть загуркотіло. Чорнобрива Катерина найшла, що шукала. Дунув вітер понад ставом, і сліду не стало. Ішов кобзар до Києва та сів спочивати. Торбинками обвішаний, його поважатий, мале дитя коло його на сонці куняє, а тим часом старий кобзар Ісуса співає. Хто йде, їде, не минає, хто бублик, хто гроші, хто старому, а дівчата шажок міхоноші. Задивляться чорноброві, і босе, і голе, дала, кажуть, бровенята, та не дала долі. Їде шляхом до Києва Берлин шестернею, а в Берлині господиня з паном і сім'єю. Опинився проти старців, курява лягає, побіг Івась, бо з віконця рукою махає, дає гроші Івасеві, дивується пані. А пан глянув, одвернувся, пізнав препоганий, пізнав ті карі очі, чорні бровенята, пізнав батько свого сина, та не хоче взяти. Пита пані, як зоветься? Івась.
Какой милый! Берлин рушив, а Івася курява покрила. Полічили, що достали, встали сіромахи, помолились на схід сонця, пішли понад шляхом.